Усім привіт! Ми на каналі Watsons, мене звати Поліна і я персональний стиліст. Сьогодні хочу поговорити з вами про одну з найактуальніших тем зараз – створення базового гардеробу на осінь. Тож запасайтеся смаколиками, будемо говорити про те, як сформувати вашу базу та як створити цілісні outfit, враховуючи всі фактори, у тому числі і макіяж. А ще в кінці цього відео ми розіграємо мою одну з найпопулярніших послуг створення міні-капсульного гардеробу на осінь та подарунків від Watsons. Тож, погнали! Почнемо з питання, що таке база. Одразу скажу, що база – це не стандартний набір одягу, який підходить абсолютно усім. У кожного своя індивідуальна база, яка відповідає стилю життя людини, його характеру та вподобанням. Давайте одразу на прикладах. Почнемо зі стилю Victoria beckham. В її образах ви можете спостерігати низьку посадку, чіткі лінії, прямі та напівприлеглі силуети, окуляри everyday, every night, підбори. Тож можна сказати, що в її базу входять сорочки, жакети, брюки, підбори, спідниці міді – це такий нахил в сучасний діловий стиль. Далі пропоную на контрасті розглянути стиль Хейлі Бібер. У її стилі переважає мікс таких прилеглих силуетів та оверсайзних. Ми можемо спостерігати багато оверсайз-жакетів, пальто, але при цьому вона їх балансує дуже прилеглими топами, кроп-топами, прилеглими легінсами, джинсами, в міксі з кросівками, іноді з міні, тобто це такий сучасний спорт-кежуал та casual. А от образи на вихід вона вже обирає більш оголені, ми говоримо вже про міні, про підбори. Таким чином вона проявляє свою сексуальність та жіночність. Тобто в її базу входять джинси, шкіряні штани, оверсайз-жакети та пальта, кеди, кросівки, кепки тощо. І останнім пропоную розглянути стиль Роузі Хантінгтон Вайтлі. Це вже про вишукану жіночність в стилі мінімалізм. Ми можемо спостерігати тут дуже багато прилеглих силуетів у вигляді суконь, також підбори, але при цьому дуже ідеальний крій, дуже класна посадка та все по-жіночному та витончено. Як бачите, усі три селебритіс мають абсолютно різний прояв свого стилю і, відповідно, свою унікальну базу. Тепер давайте поговоримо про те, як же визначити те, що входить в вашу базу на осінь. Насправді це питання досить обширне та не має єдиної відповіді, але я підготувала для вас декілька порад, які допоможуть вам візуалізувати ваш майбутній базовий гардероб на осінь. По-перше, я рекомендую вам створити свій style moodboard. Style moodboard – це орієнтир вашого майбутнього стилю, який може включати в себе дуже багато пунктів. Наприклад, ви можете туди включити фактури, принти, кольори, які вам подобаються, виписати інфлюенсерів, за якими ви слідкуєте, вибрати бренди, які вам подобаються, стилістичні прийоми тощо.
Цих всіх пунктів може бути дуже багато, вони всі мають відкликатися вам, вашим вподобанням та вашим бажанням. Ось приклад мого стилістичного мудборду, який включає в себе всі вище перераховані пункти, плюс я ще описала риси свого характеру, які теж впливають на формування візуалізації вашого майбутнього базового гардеробу. Я впевнена, якщо ви наповните свій стилістичний мудборд відповідно до своїх бажань та хотінь, ви зможете розвинути свою індивідуальну стильову лінію, яку зможете розвивати в подальшому, змінювати, але при цьому зберігатимете свій унікальний почерк. Тепер поділюсь з вами прикладами базових аутфітів на осінь в чотирьох найпопулярніших стилях. Перший – це діловий стиль. Тут ми звертаємо увагу на чіткі лінії, структуру в речах, збалансовану кольорову гаму, а також менш активні прикраси, але цікаві акценти ми можемо розставити в аксесуарній групі, наприклад, в сумках. Другий стиль – це smart casual. Тут ми вже бачимо більш цікаве поєднання повсякденного та ділового стилів, куди ми можемо інтегрувати вже і джинси, і кросівки, і більш цікаві фактури, принти та кольори. Casual – це вже про повну свободу ваших дій в образах. Ви можете поєднувати непоєднуване, але головне, щоб це відкликалося вам всередині. Sport casual – це коли у повсякденних образах яскраво виражена нотка спорту. Тобто вона може проявлятися через додавання кросівок, худі, спортивних костюмів у поєднанні з більш повсякденними речами, наприклад, класичне пальто. Усі ці стилі можуть входити в вашу базу або взагалі не відповідати їй. І це абсолютно нормально. Ще раз повторю, ваша база – це унікальний набір речей. А зараз я хочу вам показати три аутфіти на осінь, які відповідають моєму базовому гардеробу, які я завершу правильно підібраним макіяжем. Почнемо з повсякденного образу, що вже є на мені під мій улюблений нюдовий повсякденний макіяж. А цей образ в стилі casual, який відповідає моєму базовому гардеробу. Я можу так вийти у місто, на роботу, взагалі будь-куди. Мені дуже в ньому комфортно, мені подобаються тут об'єми, перепад об'ємів, тут більш об'ємний жакет, тут більш прилеглі брюки, а також дуже класний мікс фактур. Щоб зробити цей образ цікавішим, я пропоную додати сюди ось такий светр, але накинути його на плечі замість шарфа. Другий образ в стилі casual chic. Акцентними тут, звісно, виступають чоботи, але вони дуже класно збалансовуються більш повсякденними речами, такими як джинси, жакет, лонгслів. Але я пропоную додати до цього образу більш яскраві очі та трендовий ефект контурних губ. Для цього я використаю ось такий набір косметики, який ви зможете знайти в магазинах Watsons. Тож, погнали!
Ну і останній образ. Спочатку він виглядає дуже простим, але ми вже одразу бачимо поєднання фактур, гладкі та матові, він вже цікавіший, але я пропоную додати ще червону помаду. Ну що ж, це мій останній образ. Пишіть в коментарях, який вам сподобався найбільше, а ми переходимо, як я і обіцяла, до розіграшу. Що ж, друзі, буде два подарунки. Перший подарунок від мережі магазинів Watsons – це набір косметики, і другий – це міні-капсула на осінь від мене. Умови розіграшу дуже прості. Вам треба підписатися на канал Watsons у Youtube, підписатися на мою сторінку в Instagram, поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарях, про що ви хочете бачити наступне відео від Watsons. Розіграш відбудеться вже за 2 тижні на наших інстаграм-сторінках у прямому ефірі. А з вами була Поліна, канал Watsons. Бережіть себе. Па-па!